Хлопці, всім добрий день. Є у нас отака сівалка на продаж. Це в нас GASPARDO S P вісім анкерна з сухими міндобривами. Це в нас чотирнадцятий рік з причіпним. Ось як воно стоїть між першою, другою, сьомою, восьмою секціями. Ось причіпне. Тут качалочка. Тобто є ще, ще один кардан, є такий кардан. На сівалці там поміняний ремінь. Є сигналізація Монада. Ось такий має вигляд, всі кіля, всі цілі. Тобто сівалка взагалі не порвана. Банки теж таке враження, що вони майже нічого не, це, не висівали, не вносили за сівалкою, люди слідили. Тобто тут все вимито, все чистенько. Є всі таблички по нормам. Також секції не розбиті, не по прикаткам, не по чому. Сівалка вакуум тримає, прокладочки всі поміняні. Ось тут також людина поміняла і цей, скажіть, я скажу, поміняла редуктор, всі цепи, всі зірочки. Тобто тут теж все чотенько, всі банки на місці. Навіть не знаю, що більше, що по ній сказати. Що треба, які треба роботи зробити по сівалці? Це поміняти висівні диски на соняшник, на кукурузу і передивитися ще втулочки. В принципі, господар каже, три дня з нею попрацювати і можна в поле. Наробіток невеликий. Повторюся, рік чотирнадцятий, вона в нас причіпна, тобто під МТЗ, під вісімдесятого, під вісімдесят другого, під вісімсот дев'яносто другого і вперед. Причіпне брали новим, попрацювали з ним зовсім мало. Продають по причині, що купили нову сівалку. Ціна за неї невелика, як я вважаю, тобто на цей, на такий стан це просто подарунок. Ціна вісь-, ціна вісім тисяч двісті доларів, може бути розрахунок як по першій формі, так і по другій, тому, хлопці, звертайтеся, поки сівалочка в продажі, поки її господар ще нікуди не виставляв, попросив нас допомогти, так як ми робили там налаштування по іншій сівалці, тому, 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 тому звертайтеся, поки вона ще є. Ось такий вид. Тобто нічого тут, губи не намальовані, сівалка в робочому стані. Приїжджайте, дивіться. Тобто ціна без торгу. Тому контакти будуть наші в описанні. Сівалка територіальна, це знаходиться в Вінницькій області. Приїжджайте, дивіться і забирайте, поки, поки вона ще є. Бо таких сівалок, я вам скажу, що дуже мало.